Послання 129. Битва, яку організовує сатана, щоб підірвати довіру до цих послань, посилюється. Субота, 2 липня 2011 року, 10:00. Моя улюблена дочко, цей період, коли послання проникнули у світ, буде важким для тебе. Більше людей атакуватимуть ці послання. Але коли вони так чинитимуть, ігноруй їх. Моє святе слово поширюється, як я сказав. Зараз я хочу ще далі проголосити основні пункти моїх послань. Ти вже знаєш, як це зробити, тому почни сьогодні. Те, про що я прошу тебе, є складним завданням, але тобі буде надана подальша допомога, щоб зробити це. Тим часом тобі знадобляться інші, щоб вони молилися за тебе, тому що битва, яку сатана організовує, щоб підірвати довіру до цих послань, посилюється. Ти повинна молитися про захист від шкоди, яку він заподіє тобі через інших. Прийми те, що ця серія випробувань необхідна для того, щоб зберегти тебе в стані смирення. Знай, що ти мій голос до світу. Сприяй моєму голосу і зроби це якомога швидше. Я люблю тебе, моя дочко. Покладися на мене цілковито, і я пронесу тебе через це. Твій люблячий Спаситель Ісус Христос.